Також дуже хочеться обговорити з вами іншу тему, яка стосується безпосередньо України, тому що от на прикладах, які ви пояснювали, що в Європі, в світі десь забувають і час від часу згадують про те, що в Україні триває війна, і їм дещо незрозуміло позиція українців, які ось так реагують на росіян. Але, на превеликий жаль, в Україні, попри те, що люди щоденно перебувають під обстрілами, їхній світогляд дещо залишається незмінний. Про що я? Про цей гучний випадок, який ось останнім часом підняв тему знову і мови, і взагалі русского народу в Україні, русского міра. Ситуація в Одесі, з яких також в мережі охрестили одеським отрядом бабок Путіна. Та, власне, про що це свідчить і яким чином доносити цим людям, що це кати, і вони нас вбивають, якщо недостатньо ракет, які літають над нашими головами щодня?
Ви знаєте, все дуже просто можна принаймні пояснити. На жаль, пояснити, якщо подивитися нещодавне опитування, де досі 38% громадян України вони вважають, що російську мову варто продовжити вивчати в українських школах. Ну, там якусь як другу мову і так далі. Ну, друзі, ну це дурдом просто. Яку російську мову? Тобто люди не кажуть, що треба зробити акцент на англійську мову, яка відкриє людям весь світ. А вони кажуть, що потрібно вивчати російську мову, яка і так лізе в вуха з усіх щілин. І так там є схожості українська мова і російська мова. Це різні мови. Це вже доведено на науковому рівні, лінгвістами і так далі, і так далі. Просто нам її настільки нав'язали, нас, українців, настільки русифікували, що, ну, велетенська кількість українців, вони впевнені, вони думають, що російська мова і українська мова, вони настільки схожі, і це однакові мови. Та російську мову тут діти, нове наше покоління, вони будуть хоча б там, знаєте, там 30 чи 40% знати. І так, бо вона і так лізе скрізь, там інтернет, YouTube і так далі, і так далі. Не потрібно нічого її вчити. 38% вивчать, так? Це одне, це те, що дуже важливо. Та, ми розуміємо, що, мабуть, що це ті регіони, на жаль, зараз не ділю Україну, чесно. Ну, я так, ну, підозрюю, це східні регіони, це південні регіони, можливо, навіть там певною мірою центральна Україна. Сумніваюся, що захід України там так масово на це реагує, тому що є зараз покоління, яке взагалі не розуміє російської мови, і це абсолютно норм. І це, ну, так і має бути. Ну, люди не розуміють, що просто, знаєте, країни Балтії, там взагалі от люди 20 років, вони не знають абсолютно російської. Зате вони вільно володіють англійською, якою вони можуть порозумітися з усією Європою і з усім світом. Їм не потрібно їхати в Росію. Що вони там забули і що вони там бачили. Так от, Те, що зараз відбувається, оце, знаєте, оце 38%. І якісь інші люди. І так, мабуть, що якась там частина з Росії. Ну, цей треш, який відбувається, там одна історія з тією блогеркою Алхім, яка просто відкрито показує, що вона ненавидить все українське, що вона ненавидить українську мову, і на неї там підписано 500 000 підписників. Я розумію, що там, вочевидь, там 200 тисяч, це, припустимо, це можуть бути росіяни. Ну там білоруси, росіяни, казахстанці, російськомовні. Але 300 тисяч чи 350 тисяч – це українці. Що вони хочуть їсти від неї? Вони хочуть їсти ту коричневу речовину, яку вона продуктує. Ну тому що нічого, окрім інфошлаку і ненависті до всього українського, вона не продукує. І тут теж частково проблема кожної української влади, яка не забороняє оце узкоязичіє. Я повторюсь, завжди казав і казати буду. Будь ласка, забороніть все російською мовою в українських ефірах, в українських ЗМІ. Все. Всі інтерв'ю мають бути не титровані, а перекладатися. Накладається зверху голос українською мовою. Якщо вмикається якийсь там корисний русський чи хтось там русскоговорящий в прямий ефір, будь ласка, обов'язково має бути сурдоперекладач, і він на його голос російський накладає український свій голос. Порушення, штрафи, дикі штрафи, ліцензія, відбирання, нацрада і так далі, і так далі. Це має бути закон першочергово. Далі, я вважаю, що потрібно проголосувати за цей закон. Територія школи на території кожної української школи. Будь-де, на уроках, на перерві, повністю на території школи, всі діти мають розмовляти українською мовою. Між собою також мають розмовляти українською мовою. Ви прийміть цей закон. Головне, піде він зразу. Так, в деяких там регіонах одразу не піде, але він буде. І принаймні зауваження будуть робити. І потроху, рік за роком, воно дійде до людей, і вони зрозуміють, вийшов за територію школи, вийшла дитина, пішов там в свій приватний простір до своїх батьків. Тому що зараз виростає це покоління, яке досі слухає цей російський шлак. І в нас є історія в Києві того ж дня після жахливого обстрілу Києва, де загинуло в один момент, в один день 12 людей, хлопчик стояв із телефона, слухав російську музику. 12-річний хлопчик. Йому жінка робить зауваження з вікна і просто каже: відійди, а він на неї каже: ти банутая. Ну тому що цей хлопчик, він в школі вчить українську мову, Виходить в двір, йому втирають, що українська мова – це мова тупих селюков і рогулей, і він далі слухає цей російський шлак з інтернету. Та, далі починають якісь там люди розповідати: ой, а ви зробіть українське, а ви підіть. Знаєте, як класний сайт «Краще б генератор». Оце заходить людина, краще б генератор, краще те, краще те, краще те зробіть. Та є українське. Його просто потрібно допомогти людям полюбити. Допомогти. Нашим людям, великій частині українців, не допомагають ніякі жодні переконання, настанови, прохання, ай-яй-яй, там пальчиком погрожує. Їм не допомагає. Їм допомагають жорсткі, правильні закони. Якщо ми хочемо перемагати цього окупанта, ми не можемо його іншими методами. Тому що в нас сила селені на українців, ну, я не знаю, ну вони, на жаль, можна сказати, вони за 30 років чи за скільки, вони отупіли настільки, що вони не можуть опанувати мову власної країни. Але допомогти їм отупіти допомагала Російська Федерація. Вона це робила свідомо, щоб вони тупішали і не могли вивчити мову власної країни, єдину державну. Ви розумієте? Це про цю Алхім, про цих бабок божевільних в Одесі. Так там взагалі жахлива історія. Вони підійшли, просто почали виганяти дівчат, з розгону закрили їм кришку ноутбука, вони сказали, це наш столик. Там далі почалася сварка, суперечка, і далі одна з них, вона починає їм казати: «Одесса – это русский город, ти розмовляєш на українському, вали в свой Львов». І потім вона ще фразу сказала. Вона сказала: «Ничего, скоро все вернется на круги своя». Що вернется? Хто вернется? Це що, окупант вернется, на її думку? Тобто, от не дай Боже, звичайно, я впевнений, цього не станеться. Але навіть припустимо, що Росія би захоплювала Одесу, то ці бабки квіти кидали би на танки окупантів. І казали: наконец-то, наконец-то нас освободили від бендеровців. Розумієте, підходить представник муніципальної варти і по-русски. Так він зобов'язаний знати українську мову. З ним розмовляють дівчата українською мовою. Він по-русски стоїть якийсь там з нашивкою Мунварта, якийсь гопник ключами брязкає і каже: ну вас же попросили бабушки. Тобто він, по суті, на боці цих божевільних бабушек. І такого в Одесі валом. Розумієте? А чим займається СБУ Одеси? Чим займається міська влада Одеси? Ні, ну про міську владу Одеси, про Труханова, про якого Стерненко буквально пару місяців тому виклав чергові докази існування його російського громадянства і російського паспорта. То що ми можемо хотіти, якщо Одесою керує громадянин Росії Геннадій Труханов? Я розумію, але чим займається наша влада, центральна влада?
Ну, мається на увазі, чим займається СБУ міста Одеси? Ну, те, що ми обурюємося по ефірах, так, це правильно, це дуже добре. Але просто ми, от те, що ми маємо. Ну, в нас, на жаль, немає законів. Я вважаю, оцих два закони має бути. Перший закон – все російське, з усіх ЗМІ, от з усіх взагалі ЗМІ. Воно має дублюватися де потрібно українською, жодного російського слова. І друге, діти на території школи, на уроках, поза уроками, по периметру школи, вони мають зобов'язані спілкуватися українською мовою. Вдома, будь ласка, хоч на хінді, хоч на урду спілкуйся. Але тут і тільки тоді воно потроху, не одразу. Рік за роком воно буде доходити. Тому що сила селена людей, ну, вони досі вважають, що українська мова – це мова села. А цю методичку розробили в Кремлі. І вона, на жаль, була десятиліттями дуже ефективна. Ось так.
Також в контексті Алхім хотілося б поцікавитись вашою думкою щодо того, що на її захист велика кількість стала українців, якщо можна їх так назвати, які свідомо захищають Алхім, її проросійську позицію. Зокрема, це військовослужбовиця, снайперка достатньо відома, яка також виступила на її захист. Як бути...
Євгенія Емеральд. Так, Євгенія Емеральд.
Так, саме вона. Як це можна зрозуміти?
Ви знаєте, та пояснити це тільки так, що, ну, на жаль, частина нашого суспільства українського, ну, треба чесно визнавати, ну, вони травмовані. Вони травмовані цією російською пропагандою. На жаль, ця російська пропаганда десятиліттями. Росія перемивала мізки українцям. Ну, мається на увазі, я маю на увазі десятиліттями. Візьмемо навіть, хай навіть офіційно, ну, от від моменту української незалежності. Ну, Росія продовжувала нас поглинати і захоплювати. Тільки зараз от відбуваються такі, назвемо, тектонічні зміни, на жаль, такою кров'ю, таким ціною стількох десятків, можливо, навіть сотень тисяч забраних українських життів. Але це от зараз відбувається. І в нас, знаєте, в нас ще люди, ну, от, ну, в силу свого, знаєте, освіти, рівня освіти, велика кількість українців, вони реагують на фриків, вони реагують на шлак інформаційний. Тобто він їх якось притягує. Я не знаю, що це мають психологи вже на це питання відповідати, бо для мене це, ну, нонсенс якийсь. Тобто, якщо людина бере отака, як Алхім, вона розповідає, що вона буде спати, займатися сексом з чоловіками за 200 тисяч доларів, там, за Range Rover, ну, вона відкрито про це заявляє, вона вивалює якісь фотографії, як вона там ця утриманка, коханка одруженого чоловіка, вона цим не соромиться. І оце все цей шлак читає майже півмільйона людей. Ну, які можуть бути тоді взагалі питання? Це, чесно скажу, психіатри, вочевидь, з цими людьми повинні працювати. Ну, ці люди, вони самі повинні замислитися, що вони споживають. Так, я дізнався, десь почув рік-півтора тому про Алхім. Я перед тим взагалі не знав, хто це така, але я побачив ці всі її численні зашквари, так би мовити. Але до того, щоб от особисто я, щоб я гаяв свій час, я вважаю, він в мене важливий, щоб я гаяв нас на проглядання оцих сторізів і цих інстаграм-постів, оцієї трешанини, яка ще кількість людей, знаєте, вони от в них, мені навіть важко якісь слова підібрати, як оця от Євгенія Емеральд. Я знаєте, процитую Олега Симороза, так, ветерана російсько-української війни, який, на жаль, втратив обидві свої ноги. От він про неї висловився. Ну, по-перше, він взагалі заявив, сказав, що вона там ніяка не снайперка, там фейкова снайперка. І далі він її там розклав і розповів, що ну, це дно просто повне, підтримувати ту людину, яка відверто, відкрито ненавидить Україну і все українське. Я ж кажу, це результат того, що українців зомбували і дебілізували десятиліттями. І коли виходять якісь фрики, які лаються, матюкаються, продукують шлак-контент, в нас частина людей, частина українців, вони от, я не знаю, чим воно їм близьке, от воно їм близьке. Та? І вони починають цій людині співчувати, співпереживати. І в нас, знаєте, дуже люблять жертв, дуже люблять підтримувати жертв, допомагати, ой, там їм якісь слова підтримки. І от Алхім зараз вона себе та виставляє жертвою. Дивіться, я жертва, мене цькують, я жінка, да, ви вступіться за мене, а я що? А я всего лишь по-русски, а я всего лишь сказала, що Путін красавчик, а я російською, а російська вона ого-го, російська, ви ж бачите, це є тоже родной язык для многих жителей України. І все, і ця частина людей, от вони кажуть, та-та-та, ви знаєте, давайте їй співчувати. Чесно, тут навіть не психологи, тут, ймовірно, психіатри мають відповідати вам на це запитання. Це, на жаль, просто не в моїй кваліфікації.
Надто багато, звісно, уваги сьогодні <laughs> ці Алхім, але просто коли виникають подібні скандали мовного характеру, десь в Тіктоці продавчиня кави висловлює подібні тези, Так чи інакше, до них навідується СБУ, потім ми бачимо вибачення. Щодо Алхім, ну, вона роками потрапляє в ці гучні скандали, українці масово обурюються, але вона продовжує просувати ці наративи, і таке відчуття, що, ну, влада чи то не бачить, чи вона толерує такі подібні речі. Тобто, якщо вже в контексті Алхім, чи не показово було б позбавити когось громадянства, того, хто так яскраво просуває руський мір попри щоденні обстріли з боку Росії?
Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що по тій же Алхім певною мірою, сподіваюся, крига скресне, тому що, зокрема, нещодавно про неї доволі різко висловився Сергій Стерненко. Ми розуміємо, хто такий Сергій Стерненко, ми розуміємо, яка в нього аудиторія. І ми також бачили, що Сергія Стерненка, коли на нього стався напад, його захищали, зокрема, співробітники СБУ. Тобто, вочевидь, Сергій Стерненко певною мірою перетинається з представниками СБУ. І от Сергій Стерненко на своєму телеграм-каналі, він дуже різко заявив і написав, що Алхім має сісти за ґрати, за ось таку позицію. То я дуже особисто сподіваюся, що співробітники СБУ, керівництво СБУ, вони ж читають Сергія Стерненка, вони ж бачать його меседжі. І давайте також не забувати і добре пам'ятати, на щастя, в Україні от одна єдина річ працює дуже і дуже безвідмовно – це громадський осуд, громадський суспільний резонанс. І от суспільний резонанс, на щастя, по ній пішов ось уже такий, як треба. І я думаю, що як мінімум вона присяде, притихне, але найправильніше, от чесно, ну найкраще було би, ну що заважає українцям, ну хай вони, знаєте, в них десь там закриті були очі, хай вони от зараз прокинулися, ну що заважає їм зайти на її сторінку в Інстаграмі і натиснути одну єдину кнопку «Відписатися»? Ну що? Ну це настільки просто, не встаючи зі стільця свого, з дивану. Тобто не потрібно нічого, ні фінансово витрачатися. Відпишіться, не давайте їй це все транслювати, навіть якщо в неї залишиться там якихось там 200 тисяч тих підписників, русскоговорящих на Росію і так далі, то вона буде транслювати це все на Росію, на болота, але не для українців. І оце для неї буде найкраща кара. Тому що вона, ну як зараз то кажуть, хайпує на цьому, і на тлі цього всього вона на гребені. Але я не сумніваюся, що вона вже присіла, вона побачила публікацію Стерненка, вона вже її виставила в себе в сторіс. В неї закритий інстаграм, але ті, хто підписані, ті беруть частково. І я бачу це по різних соцмережах, вона вже виставила, вона вже ага, ой, те все. Тобто вона вже, бачите, вона не поливала там у відповідь Стерненка, вона його не обзивала. Вона каже, а от подивіться, а хто там суддя, ну він же не суддя, тобто вона так коректно. Це означає, що вона вже боїться, що вона вже як мінімум напружилася, і я думаю, що вона притихне. На жаль, якщо такий же сценарій продовжиться, і з нею ніхто не буде проводити ні виховних бесід, СБУ і так далі, і так далі, то вона потім знов візьметься за своє. Але по-хорошому на таке мають реагувати і мають притягувати хоча б до якоїсь першої відповідальності, там адміністративної, ну в ідеалі, звичайно, кримінальну справу відкривати за статтею 436 дефіс 2, глорифікація учасників збройної агресії, виправдання дій Російської Федерації, це було би класно. І тоді би, коли б вона була би під криміналом, і це би обговорювала вся Україна, от тоді би я побачив би, що би вона заспівала. Ну, насправді це можна. Просто має бути воля. Ну, на нас же ж накладаються санкції на дуже багатьох людей, проросійських колаборантів, на тих українців, які працювали на Росію, продовжують працювати на Росію. Ну то що заважає це зробити? Та, от у нас на Карасьова, політолога, якщо я не помиляюся, так, наклали санкції. Так, і мало хто це, правда, обговорює. А Алхім от її багато обговорюють, ну, бо такі якісь вірусні речі. То що заважає відреагувати гідно на це і показати всім, що буває з тими, хто відкрито ненавидить Україну і все українське, і українську мову, зокрема. Тому сподіваюся.
На завершення цієї теми ви згадали про громадського активіста Стерненка. В такі моменти, коли виникає публічне обговорення знову російської в Україні, відчуваємо, наскільки бракує Ірини Фаріон, коли в контексті Одеси говоримо, наскільки бракує Дем'яна Ганула, його реакції. Наскільки важливо, аби українці усвідомили, що кожен на своєму місці може протидіяти ось цій російській експансії, яка продовжується попри російське вторгнення безпосередньо. Тобто зробити зауваження російськомовному, можливо, до когось дійде.
Ви знаєте, абсолютно правильно. На жаль, те, що я бачу зараз, ну, мені хотілося б дуже бути оптимістом, але, на жаль, я бачу просто зараз те, що от в кого були мізки, і вони ввімкнулися в той потрібний момент, слава Богу, що вони ввімкнулися 24 лютого, чи буквально за деякий час після 24 лютого 2022 року, то ті люди перейшли на українську мову, принаймні опанували, принаймні зрозуміли, що це вже не мова села, що це не мова лахів, селюків і рогулей і кагутов, як нас обзивали десятиліттями.
І мене обзивали в місті Києві тільки за українську мову. Мене, уродженця заходу України, міста Радивилів, в 3 кілометрах від кордону від міста Броди на Львівщині. Мене, коли я приїхав в 94-му році, не раз обзивали селюком, реготали з мене, з моєї української мови, тому що я розмовляв постійно українською. Так? А купа сила-силена українців, які приїжджали з маленьких містечок і так далі в Київ і інші там, в Київ, інші там місця, вони переходили на общепонятний, вони ламалися. І їх ламала оця кремлівська пропаганда. Тому, на жаль, я маю визнати, що частина людей, яких мізки, вони заговорили українською або опанували українську. Але інші решта людей, які не заговорили, все. От воно вже, от, ну, кола на голові тиши, вони будуть розповідати яку завгодно ахінею. Вони будуть розповідати цю маячню «ущемляють, а русский язык моїх предков, а ми по-русски, а я всю жизнь, а я воспитан, мама, папа, русский, руська школа, росіянські уроки». А ще Кремль підкинув таку ж класну для них методичку, і це методичка Кремля. А солдати російськомовні в окопах, вони розмовляють російською, піди і їм це скажи. То я всім кажу, запам'ятайте, це придумав Кремль спеціально для вас. Ось таких, які захищають росіянський язик в Україні, і Кремль спеціально це зробив, щоб ви розколювали націю і Україну. То саме ті, хто кажуть, піди скажи російськомовним солдатам, то саме ці люди розколюють Україну. А найкраще, що можуть зрозуміти, зробити українці, ті, які перейшли, ті, які розмовляли, будь ласка, не соромтеся робити зауваження за обслуговування не українською мовою. Пам'ятайте, ви захищені законом, це закон України про мову, і ті люди, які продовжують вас обслуговувати в сфері обслуговування, вони не мають права вас не послухати. І по-друге, звичайно, є можливість. Продовжуйте, не соромтеся спілкуватися українською мовою. Є можливість, запропонуйте в жарт. Найкраще це вдається в жарт, весело, таким чином. Слухай, а давай українською, а давай почнемо. Але насправді нація оздоровлюється. Вона хай повільно трішки, знаєте. І ось вам Одеса, і ось вам історія з цими бабками. А тепер, увага, дівчина, на яку напали бабки, вона кінолог, її звати Вікторія, і вона свідомо перейшла на українську мову після повномасштабного вторгнення. Респект. Просто Вікторії. Це мега класно. Ну, тобто, це показник того, Що люди хочуть, що люди полюбили нарешті українську мову. Нарешті українська мова стала мовою не села, а вона крута, класна і нею престижно тепер розмовляти. Я спілкувався навіть з двома дівчатками в Одесі, їм по 18 років. І вони побачили, і, до речі, знаєте, що одна з них сказала? Вона сказала дуже класну річ. Вона мені телефоном сказала, ми розмовляли, спілкувалися, вона каже, ми побачили, що блогери всі заговорили українською. Ми побачили, що в інфопросторі так багато заговорили українською, і ми вирішили з сестрою, а давай ми будемо розмовляти українською. І вони вирішили по кілька годин на день розмовляти українською мовою. Я вам скажу, на той момент, коли я з нею розмовляв, це було 2 роки тому, так вона взагалі розмовляла ідеально прекрасною українською мовою. Я не знаю, на що їй тренуватися, вона може спокійно вже переходити, але в неї прекрасна українська мова. Тому дивіться, ключове, що сказала ця дівчина. Вона сказала, блогери, лідери суспільної думки, вони перейшли на українську мову. Що це означає? Та це означає те, що влада наша, кожна українська влада, якщо вона буде мати патріотизм, і вона буде допомагати лідерам суспільної думки не забути, ну, продовжувати розмовляти, спілкуватися українською мовою, блогерам і так далі, десь там заохочувати їх, робити якісь зустрічі і так далі, і так далі. А не запрошувати на зустрічі, чи там вручати якісь там нагороди, чи там щось, ця Алхім розповідає, вона співпрацює з СБУ, ну, може понти, а може й правда, де вона каже, я там допомагаю СБУ, не запрошувати ось таких алхімів і всіх решта, які продовжують мову окупанта популяризувати. Тому ось так це працює.
Масований обмін ударами дронів та ракет до Дня Побєди та параду у Москві. Водночас у Кремлі постійно говорять, що так, вочевидь, і виглядає путінське перемир'я. Чого чекати 9 травня та що означає кількаденний візит до Росії лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Спецпредставник США Кіт Келлог назвав Путіна єдиною перешкодою на шляху до миру. Нібито вже є план 30-кілометрової демілітаризованої зони. І це, ймовірно, мало б запрацювати під час 30-денного перемир'я. Чи змусять кремлівського диктатора відвести війська, якою буде реакція Штатів, якщо Путін відмовиться? Усе найважливіше у четвер, 8 травня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.